Що ми сьогодні зустрілися, щоб відмітити це свято Рождества Христового. І зараз ми при свічці помолимося, тому що це ми перед тим пили каву, а це буде зараз наш такий святочний обід. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як уже і ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Забула. Слава Отцю і Сину, нині присно і віки віков. Амінь. Христос рождається, славімо Його. Христос рождається. Я рада, що ти до мене прийшов, що ми так зустрілися, хоч то буває нечасно, але життя в кожного якось повертається так. Можливо, так повертається життя, так має бути. І зараз при тій свічці ми з'їмо того борщику святочного. Вареників не робила, тому що не мала здоров'я. Так, тобі капусточку. Ой, то капуста з куркою, може, з'їсиш? Все в мене таке скромне, тому що того року не мала здоров'я, але... Так, ти тарілочку не можу. Зараз я принесу ще собі вилочку. Недосолений. Що я молитву забула? Ну. Тут, знаєш, коли вголос, я ніколи вголос не читаю, бо вголос то воно забувається. В думці то можна дуже багато. Будеш, дивися, то з куркою файне. Ну що, одну сосиску над борщом.
А що?
Смачного. У мене чоловік трошки капризний до їжі, але то нічого. Мені якраз так добре. Не треба виварювати вареників, голубців, пекти. Скромно. Правда, то борщик пісний, без м'яса, але з сметанкою, бо то у нас свята робиться на Різдво пісні страви.
Добре, добре.
Але ж я зробила капусту з куркою.
Ми зараз наїмося, а може ми трошки вип'ємо, ти хоч вино чи коньяк? І потім заколядуємо. Перед тим, вино чи коньяк?
Ну, ти собі наляй.
Ми поїмо і вип'ємо і заколядуємо. Що ми якісь не антихристи чи що? Вчора я вечеряла сама. Перший раз було дуже скромно, тому що завжди я все життя дуже багато готувала. У мене мусили бути вареники багато, <coughs> багато різних сортів. Вареники з картоплею, вареники з капустою, вареники з яблуками, вареники з картоплею з сиром і вареники зі сливками. Так мама робила. І то було багато-багато страв. А того року вчора я порахувала, якщо рахувати інгредієнти, все одно вийшло 12 страв. Щоб я мала там буквально пару страв, все одно виходить 12. То якось так символічно виходить, тому що 12 апостолів було. Коханий прийшов, капусточки з куркою не хоче, а тільки сосісочку. Ну, кожен має свій смак.
Та і тобі треба лишити, то бо не хочеш об'їдати. Тобі ще.
Я на той раз пшениці не купляла, бо мені заборонено пшеничну муку. І тому що виявили переддіабет і дуже багато симптомів. Але я попробувала таку плющену вівсянку, зварила, вона нічим не відрізняється від пшениці. До тієї вівсянки я додала гречаного меду, чорносливу, який мені теж заборонений, але він мені потрібний в інших деяких моментах життя, дала родзинки, і там ще, можливо, було фінік якийсь потрапився. І смачна кутя вийшла, бо зараз я чоловіка нагодую, він дуже в мене завжди був сладкоєжка. Не знаю, як зараз, час прийшов, але ми зараз поїмо, що можемо, і вип'ємо. У мене в хаті в доброї господині все трошки є вина, трошки коньяку. Бо в мене низький тиск, і коли мені зле, і буває такий тиск, навіть було 80 на 49. Я спасалася вночі, стала. І добре, що я зайшла до кухні і зробила собі каву. Мені навіть в лікарні казали, пийте каву, ну що ми зробимо? Отак аритмія серця такий дає низький тиск. І тому я стараюся все мати в хаті коньячок. Деколи тюльку купляю, тому що треба щось солоне, огірок можна з'їсти, як погано. Але саме цікаве, люди не засинають після кави, а я вночі часом п'ю каву, бо виходу нема. А колись мені взагалі радили випити шклянку води і до неї 3 столові ложки чи одну, от я не пам'ятаю, солі 3 чи 1 столову ложку цукру. Це було таке противне, але коли я то випивала, то мені трошки піднімався тиск. Бо я якраз тоді була в лікарнях цілий рік і мусила йти, ще зуби тоді робила. І Олег мене водив, і я мусила стати до ліфта зайду, падаю, до ліфта зайду, падаю. І так мусила піднімати той тиск, щоб потрапити до стоматолога. Ось таке в мене життя. Але я тим не менше, як Володя каже, що я оптимістка, що я молодець, бо я займаюся улюбленою справою. І ми хоч окремо, але ми все одно любимо один одного, тому що на свята все-таки ми разом. А зараз ми ще вийдемо прогулятися. Я все на свята люблю піти до церкви. У нас тут така мода в Рясному вдівати на свята все біле. А я якраз так подумала, в мене є і біла шубка від сестри, і шапочка біла від сестри, і кросовки від сестри, і біла спідниця ще з давніх часів. От так, тобто, говорять, що на це в церкву йдуть, щоб вдягнутися, але то не тільки для того, в церкву йдуть помолитися, посповідатися. Я сьогодні не можу причащатися, бо я трохи застуджена, і в мене ну, і горло боліло вночі, але так, ніби нічого, а так, температури нема. Ось таке в нас Різдво. Зараз ми все доїмо, а тоді заколядуємо. Добре? Я не маю таланту, не маю голосу, я забуваю слова. Але я знаю море пісень і море колядок, я знаю мелодію. Але слова не запам'ятовую. Якщо хтось співає, я можу за кимось співати. Так що вибачайте, може щось буде не так? Так котик не хоче капусточки, я тоді сама. Може, будеш капусту, Володя?
Все. Я ситий вже.
Що ти так мало їсиш? Я схудла на 10 кілограм, і то я маю апетит такий, щоб 3 порції їм. Дуже люблю куряче м'ясо, філе. Там якусь свинину не можна, телятину, вона тверда, а філе найкраще. От філе просто купити. Я можу і з капустою, і в якомусь салаті. Мені смакує. А ще як в мене виявили залізодефіцитну анемію, то мені пропонують їсти червоне м'ясо, тобто теляче. Теляче дуже дороге десь. Дивилися 360 гривень за кілограм. А куряче філе було перед святами акція, прошу, була акція по 150.
Все, дякую.
Але мені довелося купити без акції, бо не вийшло. Зараз я дожую і п'ємо вино. Я ж принесла гірчицю. А ти сосиски так з'їв.
Все, я наївся вже.
Де твоя рюмочка? На вино. Ні, на вино де твоя рюмка?
Тому я, а тут ще одна була. Добре, почекай, я принесу. Хоч ми тверезники, трезвенники, які ми не вживаємо, але при святі, що мені це сухе вино його можна, при святі ми собі вип'ємо і зараз при своїх талантах, не талантах попробуємо заколядувати. О, ну бач, є, а я що ж я ходила ще? Так, Христос рождається, щоб закінчилась скоріше війна. І за тих, хто за нас воює і нас захищає. Я деколи думаю, скільки хлопців добровольцями пішли на фронт. То, напевно, в них в душі щось таке з дитинства, бо не всі хочуть.
Скільки скалічених по вулицях я бачив.
Та, тут страшне. Калік без рук, без ніг.
Кожний четвертий скалічений ногою.
З ногами страшне скільки.
То жах.
Скоріше, щоб та війна закінчилася. Я на Топольні деколи ходжу в лікарню, там реабілітаційний центр. Там буквально всі хлопці. Правда, вони оптимісти.
Я тобі скажу, Галя, Путіна проклинають не тільки на Україні, і росіяни там мами. Ти думаєш, що мами кайф мають від того, що син без ноги гине?
Я думаю, так.
То є дурне, якщо сказати ні, вони також, ну що вони можуть, що можуть зробити?
А скільки загинуло?
Там також плачуть, так само, як на Україні, бо то тільки українці гинуть, і росіяни луплять.
Ну, їм платять за то, але вони мусять, бо їх в тюрму посадять. Вони, я так думаю.
Ну та ясно,
Їм сказали, от йди, тут воюй.
зато трибунал, якщо ти під час війни не хочеш.
Так. Все, давай нова радість стала. Але я почекаю. Ну, ти голосно співай, я буду тихенько.
Ну і, безумовно, і обработка була, що українці-бандерівці прокляті ходять по Києву, москаляку на гіляку, і от такі українці, такі Фаріон, дивись.
Все, до нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився.
А дістала, яка не бувала,
Пастушки з ягнятком, цим дитятком на колінця припадають, царя Бога прохваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
нашій
Христос рождається!
Дай нам мирі жити, тобі услужити і в твоєму царстві, бо от, забув.
Христос рождається, славімо Його! В нашій родині, в нашій Україні всім Христос рождається. Нехай всі будуть здорові, щасливі, нехай всі воїни повертаються з перемогою, і щоб був у нас мир, і щоб закінчилась війна, щоб ми жили довго-довго.